Усім привіт, шановні українці. Нещодавно відкривали збір на ремонт цієї автівки. Це автівка сорокової окремої артбригади. Е, Три тижні пішло на її ремонт. Е, Хочу подякувати усім, хто долучився донатами. Особлива подяка Іллі Бартіну, Кушнір Іван, Свєта Шапошник і якась невідома киця. Монобанк так висвітлює. Усім дуже дякую. Е, Ви всі люди з великої букви. Також е, велика дяка Марченко Володимиру. Поміч фізично, поміч моральна, поміч фінансова. Всестороння поміч. Дякую велике.